У Дубні, як і по всій країні, цього тижня розгорнули пункти незламності. Це точки, де всі охочі можуть безплатно зарядити телефони, попрацювати, випити чаю та зігрітися. Їх підготували на випадок тривалих відключень електроенергії, та вони оснащені генераторами безперебійного живлення, а також доступом до інтернету. Один із таких пунктів встановили у центральній частині міста рятувальники, і його послугами уже неодноразово встиг скористатися Максим та його друзі.
Вже в другий чи третій раз і дуже сподобається тут. Тут дуже тепло.
А що саме, які послуги надають?
Ну, і телевізора можна подивитися, і дуже тепло, і інтернет є, і води, і чай предлагають, і печиво деколи.
Коли не було цілий день світла, тут було все заповнено людьми.
Основна відмінність пунктів незламності від пунктів обігріву в тому, що вони працюють цілодобово. За ці декілька днів рятувальники зігріли та прихистили у цьому пункті близько 500 дубенчан.
Рятувальники Дубенщини встановили пункт незламності в місто Дубно по вулиці Данила Галицького, 24. Громадяни тут можуть зарядити свої гаджети, зігрітися, випити теплого чаю, отримати інформаційну підтримку, а також тут є питна вода та аптечка. Пункт незламності він функціонує цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування людей.
У разі потреби пункт незламності, який встановили рятувальники, можуть перенести в інше місце. Окрім нього, у місті Дубно розгорнули ще декілька таких цілодобових острівців допомоги.
На території міста працює 4 стаціонарних пункти, 2 пункти незламності і 2 пункти обігріву. Пункти незламності знаходяться за Замкова 4 і Семидубська 16А, спортивна школа. Першочергові такі базові потреби – це там зарядити телефона, скуштувати щось гарячого, зігрітися в першу чергу. Обов'язкова вимога – це у нас наявність генератора, запас пального для генератора, ну і, звичайно, інформаційну якусь послугу отримати. Є в нас і телебачення є, і, звичайно, це обов'язково це інтернет.
У приміщенні районної військової адміністрації також відкрили пункт незламності. Окрім інших послуг, тут працює інтернет від Starlink. Розповідають, учора, коли масово і нетривалий час було відключене електропостачання, тут було досить людно.
Люди проходили, відігрівалися, заряджали свої телефони, пили чай.
На ранок ще другого дня було ще більше, у нас було більше відвідувачів, десь близько 50 чоловік. Були дітки, які потребували навіть скористатися зарядним пристроєм для того, щоб подихати інгалятором. Навіть такий був випадок. Надаємо першу невідкладну медичну допомогу організовану.
Загалом у Дубенському районі уже розгорнули 26 таких пунктів незламності, і вони готові прийняти відвідувачів у разі тривалого відключення електроенергії.
Не всі вони вже, скажімо, активно працюють, але всі підготовлені до роботи. Так як їхня діяльність розпочинається після того, як буде відсутнє електропостачання більше ніж на 24 години.